Іван Сута, підполковник організації «Тризуб» імені Степана Бандери, однозначно за дорученням Дмитра Яроша є одним з організаторів вишкільних таборів добровільних українських корпусів на Західній Україні. Сьогоднішня наша тема – вибори в умовах АТО. Я вважаю, що ця тема трошки неправильно висвітлена. Це, будемо казати, тема повинна би звучати, що вибори в умовах військової окупації Російської імперії, частини української території, яка вже завойована, і другу, яку вони стараються контролювати і поширити свої впливи далі на захід, тому що Росія залишається імперією, вона не зупиниться ні перед чим. І навіть якщо взяти цю так звану гуманітарну допомогу, ми бачимо, як вивозилося Малашівський оцей патронний завод, і, будемо говорити, подальша окупація і навіть поява нових зелених чоловічків, як їх називають там, тобто військових, говорить про те, що Росія не намірена абсолютно нічого на Україні робити, нічого доброго, тим більше, що вона має своїх сателітів в особі деяких держав так званого вільного світу, ось, яким невигідна вільна, незалежна Україна, християнська Україна, Україна, яка покаже світові абсолютно інший тип, спосіб життя. Тим більше, що ми, українська нація, не перемогла на останньому Майдані, тому що, змінивши режим Януковича, залишилася стара система, і ми чудово розуміємо, що вона відроджується, відновлюється, і запросіть сюди військових, які побували на бойових точках, вони вам розкажуть про всі ті зради, які відбуваються і так далі. Ми належимо до добровільних українських загонів, а я належу я належу взагалі до корпусу, добровільного українського корпусу, який підпорядкований Дмитрові Ярошеві. Ми не підпорядковуємося нікому. Ми служимо українській нації і робимо все можливе для того, щоб окупант якомога швидше покинув нашу землю. Але ми живемо в глобальному світі, хоч він глобальний, хоч він розвивається, можливо, не по всіх тих правилах, які повинні бути в дусі християнства, але ми повинні чудово розуміти, що коли йдеться про вибори і коли йдеться про призначення дату цих виборів, в них повинні ми приймати участь. Я також належу до правого сектора, хоча саме як політичній партії «Правий сектор» я практично ніякої участі активної в даний час не приймаємо. Нам головніше те, що відбувається на Сході, нам головніше, щоб якомога менше загинуло людських дітей, і нам головніше якомога швидше викинути з України окупанта. Наступне, відносно виборів.
Ми будемо приймати участь в виборах, але трошки по іншій схемі, чи, можливо, інші політичні організації. Правий сектор є зареєстрована політична партія, вона буде зареєстрована на всіх рівнях обласних і районних. Ось і саме завдання політичної партії буде це максимальна кількість голосів і, ну, будемо казати, максимальна кількість можливої перемоги на місцях. До Верховної Ради наші хлопці будуть йти виключно по мажоритарних округах, тому що найкращі кадри, найдосвідченіші кадри або з автоматами на чолі разом з Ярошем, який, до речі, на передовій постійно, ось, і або волонтери, або займаються підготовкою там таборів, як дехто інший, підготовкою інструкторів, самі стають інструкторами. І по партійних списках наші люди не підуть, тому що ми не готові поки що ще до того. А саме мажоритарний підхід до виборів покаже наш рівень і витворить певну систему на майбутні вибори.